Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Супермама. Прем'єра сьогодні о 18:50 на СТБ.
Доброго дня.
Вітаю.
Мам, горло болить.
Мене теж.
Тантум.
Верде.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Тантум Верде.
Лайфсел представляє.
Хто в нас саме важне?
Найголовніше – Лера. В неї LifeSet М. Вона нам домашній інтернет роздає.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з LifeSet М.
Правіше.
Отак?
Ага.
Раніше Тетяна була головна в сім'ї, але потім я підключив LifeSet М собі.
Тепер я головна.
Тариф LifeSet М. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Savex Premium. Потужний комплекс «Білий бустер» робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Savex. Побач різницю.
Ну, повний фарш.
Спокійно, Андрію, Левада вже нафарширувала тобі пельмені справжнім м'ясом.
Повний фарш.
Зустрічай пельмені Левада в оновленому дизайні.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд.
Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Радіо П'ятниця. За перемогу.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь «Сім трав» з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума «Сім трав».
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити.
Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти: ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
Відкрий для себе фотоепілятор Люмеа від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Люмеа. Насадки для різних частин тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до 12 місяців. Фотоепілятор Люмеа від Philips.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом. Шалений ритм життя може пришвидшити старіння шкіри? Стоп! Відмотай назад. Нова омолоджуюча сироватка Нівея Селулар містить епіцелін, наш інноваційний епігенетичний інгредієнт, що активує довголіття шкіри та сприяє її омолодженню за 2 тижні. Омолоджуюча сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Сомат представляє.
Одна, забута і брудна.
То й що? Капсули Сомат 5 в одному. Наш номер один з екстрасилою проти засохлого бруду, якому 72 години. Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Excellence.
Коли вже важко пройтися пішки, та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Кратал – природня сила для вашого серця.
Заціни невагомість свого тону із Суперстей Люмімат від Maybelline New York. Стійка тональна основа з амінокислотами і природним матовим фінішем.
Підготуй шкіру та зафіксуй макіяж із праймером сироваткою Гріппі від Maybelline New York.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до 10 тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation від Garnier. Природно.
Запахи вдома стали дещо нестерпними. Це страшний сон для вашого носа. Спробуйте аромаспрей для дому Airwick Active Fresh, який ефективно усуває неприємні запахи, містить удвічі більше натуральних ефірних олій і дарує свіжість до 70 днів. Неприємні запахи більше не проблема, особливо для вашого носа. Ковток свіжості Airwick.
Мастер-шеф. Прем'єра у суботу о 19-й на СТБ.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Куди стільки води? Ні риба, ні м'ясо якесь. Ну хто подає таке резюме? Дай я допоможу. Резюме приготувати і роботу знайти. Робота UA. Хочеться, знайдеться.
Колишня аматорка прийде, щоб кинути виклик професіоналу. Руками учасників. Морозиво соняшника від Насті.
Булочки мої, все понятно?
Проти фаршированих квітів від Івана.
Кістковим мозком.
Я прям зараз починаю вже переживати.
Батл шокуючих страв, яких не куштував навіть Дмитрейшин. Як завершиться?
Все розбивається.
На Мастер-шеф. У суботу.
Після посиденьок з друзями нас очікує безліч брудного посуду. Але, на щастя, є Галакс. Із Галакс легко, із Галакс ось так.
У неділю о 9-й.
Олена Кравець зі своєю донькою.
Та страви,
Мама пекла плачинди. Там було... Боже, я <laughs> дивіться, я все.
які неможливо забути.
Я підіймаюся зі школи, я прям чую, що це мама готує соте. Це такий кайф.
Найароматніша ранкова прем'єра.
Ми з дівчатами вчилися цілуватись на помідори.
Де оживають
О, Боже!
Талію робили.
Найтепліші спогади.
Ви ніби злітали на кухню в моє дитинство.
На СТБ.
Сьогодні кожен з вас матиме шанс бути на висоті.
Боже, ні.
Випробування, в якому найбільше
Почала лізти.
Давай, ти молодець.
Ви що, пошутили? Ти не впадеш, не впадеш.
Виявиться власний страх.
Зможем, Оль. Я дуже тяжела. Я стара.
Хто зможе здолати себе?
Я зараз вообще піду. Заткніться, будь ласка.
Зважені та щасливі.
Обережно.
У неділю о 19-й. Прем'єра, що вразить усіх. Нова дівчина Яка сама влаштувала для Тараса перше побачення сезону.
Вже все встигла.
Ти хочеш на драку?
Але з ким він відчує справжню хімію?
На 100% вона отримає троянду.
Через що одна з дівчат захоче піти просто з вечірки.
Я не очікував такого зізнання.
Та хто залишиться?
Хтось порахував троянди? 12. Ого.
Після першої церемонії троянд.
Ух.
У п'ятницю о 19 на СТБ. Прем'єра нових серій.
Це хто?
Забули? А я вам нагадаю, це ваша коханка.
І на місці кожного.
Цей персонаж стрілок.
Детективів чекатиме.
Чого так поворот? Чекай, чекай, дай вгадаю.
Кіт.
Тваринок підкидали жертвам хитрим способом.
Викрити пухнастого.
Ти звідки такий гарнючий? Код збоїть, і я не розумію, чому.
Код кота.
Лягай!
Сьогодні о 20-й на СТБ.
Їй просто треба було виговоритись.
А ми просто слухали. Ну, і трохи підгоріли.
Янські готові до всього, навіть до непростих історій.
Живи кольорово! Створюй свої яскраві моменти. Крем-фарба Авена.
Четвірка, що вразить усіх. Мами-партнерки, які разом виховують доньку.
Дві мами краще, ніж одна.
Мама майстер спорту зі спортивної гімнастики дозволяє дитині їсти сміття.
Він якісь уже опілочки піднімає. Нічого з нею не трапиться.
І мама, яка в 14 років втекла з дому до чоловіка з залежністю.
Він мені в алкоголь додавав наркотики.
Треш.
Яке шоу влаштують учасниці у фіналі?
Ти що, шизанута?
Що це обернеться покаранням від Карпачова.
Ви знецінюєте ідею проекту.
Супермама. Сьогодні.
День починається з усмішки. Активність легко. Рухи без обмежень. Вечір для відпочинку разом. Підгузки Джой. Спокійні ночі, активні дні.
Чай Ловаре. Відчуй красу.
Вже сьогодні о 20-й.
Стопудово він. Депутат міськради.
В ефірі нові серії «Коду».
Один мій дзвінок, і весь ваш код проженуть до бісової матері. Докази на нього нуль.
Улюблені детективи.
Ми не маємо права на помилку.
Знов на СТБ.
Коли ви втомлені, в стресі, будь-яка дрібничка здається величезною проблемою та дратує. Магнікум для попередження дратівливості і стресу. День починається з усмішки. Активність легко. Рухи без обмежень. Вечір для відпочинку разом. Підгузки Джой. Спокійні ночі, активні дні.
Чай Ловаре. Відчуй красу.
Вже сьогодні о 20-й.
Стопудово він. Депутат міськради.
В ефірі нові серії «Коду».
Один мій дзвінок і весь ваш код проженуть до бісової матері. Докази на нього нуль.
Улюблені детективи.
Ми не маємо права на помилку.
Знову на СТБ.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Найромантичніша прем'єра «Холостяк» у п'ятницю о 19-й на СТБ.
Шафа, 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 гардероб новий. Стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Тантум.
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Якщо б я був хлопцем твоїм, мені життя не бридло, життя це не фільм. Хотіти це сильно, не бачу, що спільного між коханням та любов'ю. Якщо тебе насправді я любив, ніколи б не подумав, що лишуся один. Настільки прозоро.
Великий, але близький кожному. Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
Може, пройде? От зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель. Навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Мені, собі, мені, знову мені, мені, тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес – не просто їжа, а вау-лись.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Сідай, нам треба серйозно поговорити.
Звісно, біль при геморої можна й перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Радіо П'ятниця. За перемогу.
Олідетрим – неймовірна чистота.
І що я зможу отримати?
А як щодо підтримки імунітету?
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією.
Адже здоров'я безцінне.
Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Щоб бути супер, треба почати з голови. Щоб мати свіжу голову, я обираю Кліамен. Заряджений потужними компонентами, він усуває лупу. Для впевненості у собі на всі 100. Будь супер, обирай Кліа.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Шалений ритм життя може пришвидшити старіння шкіри? Стоп! Відмотай назад. Нова омолоджуюча сироватка Нівея Селулар містить епіцелін, наш інноваційний епігенетичний інгредієнт, що активує довголіття шкіри та сприяє її омолодженню за 2 тижні. Омолоджуюча сироватка Нівея Селулар. Нівея для шкіри.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Нестерпні запахи – страшний сон для вашого носа. Аромаспрей для дому Airwick Active Fresh ефективно усуває неприємні запахи. Його формула містить удвічі більше натуральних ефірних олій для довготривалої свіжості до 70 днів. Ковток свіжості Airwick.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн.
Оновлений дизайн, улюблені смаки.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам бажаєш. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Кожен день обирай свій неповторний шлях. Чай грав твій стиль, чай грав твій смак.
Чай граф. Твій стиль, твій смак.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Сьогодні о 20-й нові серії улюбленого детективу Код на СТБ.
Зіпелор при болю в горлі.
Можливо, ми останні люди у всесвіті.
Їй потрібен, розумієш?
Напевно, вже пізно тебе відговорювати.
Ти вже тут?
Майже.
Ти космос з 20 листопада тільки у кіно.
Батько повертається із заробіток.
Пропустив пів нашого життя.
Як буде виправляти?
Ми будемо збиратися тут, як справжня сім'я.
Новий серіал «Сім'я по неділях». Прем'єра з 3 листопада о 19-й на новому каналі.
У неділю о 9-й.
Олена Кравець зі своєю донькою.
Та страви,
Мама пекла плачинди. Там було... Боже, я <laughs> дивіться, я все.
які неможливо забути.
Я підіймаюся зі школи, я прям чую, що це мама готує соте. Це такий кайф.
Найароматніша ранкова прем'єра,
Ми з дівчатами вчилися цілуватись на помідори.
де оживають
О, Боже!
Талію робили.
найтепліші спогади.
Ви ніби злітали на кухню в моє дитинство.
СТБ. Колишня аматорка прийде, щоб кинути виклик професіоналу. Руками учасників морозиво соняшника від Насті.
Булочки мої, все понятно?
Проти фаршированих квітів від Івана.
Кістковим мозком.
Я прям зараз починаю вже переживати.
Батл шокуючих страв, яких не куштував навіть Дмитра Ішан. Як завершиться?
Все розбивається.
На Мастер-Шеф. У суботу. Прем'єра нових серій.
Це хто? Забули? А я вам нагадаю, це ваша кохана.
І на місці кожного.
Цей персонаж стрілок.
Детективів чекатиме.
Чого так поворот? Чекай, дай вгадаю.
Кіт.
Тваринок підкидали жертвам хитрим способом.
Викрити пухнастого.
Ти звідки такий гарнючий?
Код збоїть, і я не розумію, чому.
Код кота.
Лягай!
Сьогодні о 20-й на СТБ. Прем'єра, що вразить усіх. Нова дівчина, яка сама влаштувала для Тараса перше побачення сезону.
Вже все встигла.
Ти хочеш на драку?
Але з ким він відчує справжню хімію?
На 100% вона отримає троянду.
Через що одна з дівчат захоче піти просто з вечірки.
Я не очікував такого зізнання.
Тих, хто залишиться.
Хтось порахував троянди? 12. Ого.
Після першої церемонії троянд. У п'ятницю о 19-й на СТБ. Вже сьогодні о 20-й.
Стопудово він. Депутат міськради.
В ефірі нові серії «Коду».
Один мій дзвінок і весь ваш код проженуть до бісової матері. Докази на нього нуль.
Улюблені детективи.
Ми не маємо права на помилку.
Знов на СТБ.
Сучасне прибирання Керхер.
Медична лабораторія Сінево. Швидкість, точність, зручність.
Їй просто треба було виговоритись.
А ми просто слухали. Ну, і трохи підгоріли.
Нямські готові до всього, навіть до непростих історій.
Санич, от новинка!
Що за цікавинка?
Якість – це моя стихія, та й новинки створювати вмію. Сан Санич – експерт з насіння. Якість! Во!
Сучасне прибирання Керхер.